Всім привіт, друзі! Я в Аврорі. Ідемо дивитися, що тут цікавого. Беру вас з собою, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Одразу дивимося, що тут на акції. До речі, в мене були отакі склянки 19 гривень. Дуже зручні. Одна в одну складається, отак вони в мене стояли. Довго вони були, прямо ж, знаєте, ностальгія в мене така, 19 гривень. Потім діти побили їх. Супова тарілка Люмінарк 49 гривень. Горщик для запікання 55 гривень. Хочеться чогось в горщику запеченого, але дуже жарко, щоб вмикати духову шафу. Хоча в кого вона газова, то зараз це просто з цими відключеними світло знахідка. Ви можете запікати точно. Ємність для сипучих продуктів чомусь ціни немає. Ємність дуже класна, тут класно зберігати і спагетті. Дивіться, класна ціна. 60 гривень, 59 замість 77. Спагетті прямо так повністю стають. Борошно, цукор, отакі, знаєте, все, що ви у великих об'ємах закупаєте. І я люблю, коли зверху видно, що там лежить всередині, тож придивіться. Так, енергетичний напій, ізотонічний, не знаю, що це таке для спортсменів, мабуть. Десерт бонжур чорниця 8 гривень, батончик вафельний рошен 6,50. Смачненькі оці. Що тут ще? Чашечки отакі по 29 гривень. Гаманці, ну вони навіть не складаються, бачите, нормально. Теж 29 гривень. Розчіска, це що таке? Зошит чи що? Блокнот А5 на скобках, 32 аркуші, теж 29 гривень. Тут якісь резиночки, ну якісь дрібниці маленькі, фломастери. Це слайми, мабуть. Да. Я досі не знаю, що це таке. Напишіть мені, що це таке слайм. Пластилин, не пластилин. Так, резиночки по 9 гривень різні. Дивіться, дезодорантів багато на знижках. І мені б жіночі взяти, але тут такого немає, як я беру. Ціни отак от дивіться. Ну, оці постійно на знижках Old Spice. Nivea 62, Fa 52, Rexona 55 і сухий Rexona 94. Напишіть, дівчата, з чим ви з цього користувалися і що ви мені порадите взяти. Крем мило рідке 32 гривні. В мене отаке було, причому, здається, манго так само і було. Або диня, або манго. Непогане для рук. Гель-крем для душу 47 гривень. Б'янка Тосканський 88. Мені дуже подобається пакування. От я б придбала б тільки заради пакування. В мене поки гель для душу є. Зубні щітки Colgate по 32 гривні. Для гоління гель 149, 19 і 39 оці дві пасти. Що це? Трусики 239 гривень. Серветки паперові по 19, вологі серветки 49 і 27. Оці, до речі, класні.
Туалетний папір отакий. Так, мені треба запам'ятати, повернутися і взяти його обов'язково. Маски по 24 гривні і пінка для вмивання 149 корейська. Давно не починала з вами з цього боку. Багато різних гребінців. 59 гривень, 55. Ой, для діток такі вони милі. 34 гривні, 69. Зараз, оце, знаєте, мода на розчіски, якими ти масажуєш себе під час душу. 55 з перфорацією, така цікава. Але я б собі хотіла спробувати, але щось я тут не бачу. Ну і тут ціла купа різних. І отакі по 55, по 49 отакі. Коротше, якщо вам щось хочеться собі для волосся, можна прийти і обрати. Мені оця здалеку сподобалася прямо. Ось, слухайте, ну вона виглядає прям прикольно. 69 гривень замість 88. А може бути тут таке, що ніколи 88 вона і не коштувала, да? Але зроблено вона якось так привабливо дуже. Мені здається, буде м'якенька. Треба пробувати такий масажик робити. І бачите, ще є квадратна така. Квадратна 59. Чи це просто переклали не туди? Давайте подивимося. Ото щось розхвалю. 55. Слухайте. Мені б наче й не завадило взяти чи не взяти, не знаю. Так, ціла купа різних заколок. В кожному магазині свій асортимент. Я не буду зупинятися, бо постійно різні. Фарби для волосся просили показувати. Мальва по 29 гривень, Елітан 39 гривень, Діріні 27, Рябина 49. От, до речі, на рябину акція. Я знаю, в мене мама її фарбується, їй подобається. Палет 64, 119 Велатон, 149 Сйоз, 219 Color Perfect від Велли. Так, тонуючий бальзам 55 був, а зараз акція 44. Ну, ви знаєте, да, що якщо ви візьмете за темний або яскраво рожевий, то потім цей відтінок не змиється з вас. Будете дуже довго його змивати, треба бути обережним. І тут от ще суперблонд. Це, мабуть, освітлювач, але саме про нього я читала, що він такий шкідливий для волосся, не знаю, чи про нього це, чи не про нього, я ніколи не використовувала. Туалетна вода Лувіт Цікавий запах. Такі олівці. Слухайте, ну якщо ви солоденьке любите, мені подобається. Зараз таким нічим користуватися не можу. Але я б спробувала. Багато, бачите, з'явилося різних туалетних вод. Подарунок для дівчинки, що тут блиск для губ і лак для нігтів, я так розумію. Ні, це якийсь аромат. Угу. Подарунок класний, дивіться, маленькій принцесі. Теж купа дезодорантів. Отакі я не бачила. Синіта Мен 32 гривні і Синіта теж чоловічий. Також купа дезодорантів. Бачите, ціни вам показую. Так, ідемо дивитися далі. Давно техніку не бачила. Тостер 500 гривень. Грюнхелм. Чайник 500. 699 Ардесто. Так виглядає, знаєте, дуже симпатично. Кавомолка. От мені цікаво. Ні, не виймається. Якби виймалася оця ще частина, то ціни б їй не було б за 600 гривень. І 499, отака теж не виймається. Якщо бачите оцю кавомолку, де виймається оця чаша і миється окремо, це просто знахідка, яка вам дуже-дуже знадобиться. І цукрова пудра, і горішки, все, що завгодно, потім вимила собі спокійно і все. Бо отак от вимити потім важкувато. Ваги тут і були 299, 499, 249. Я думаю, в кого нема, то є шанс придбати. Тример для видалення волосся 349, купа різних машинок 189, 279, 249 і 199 гривень. В таких машинках, я вже казала, краще брати там, де є можливість від мережі, щоб працювала машинка, інакше дуже швидко сідає акумулятор, тому і ціна така. Там ножі можуть бути і нормальні, можуть бути погані. Фен 399 гривень. Так, маленькі вирівнювачі для волосся. Тут є пласкі, є гофрешка. Якщо кудись їдете і вам треба так в сумочку кинути маленьку, то можна на один раз і спробувати. Кухонні ваги 99 гривень, у мене такі вже років 20, мабуть, і все з ними добре. Зубні щітки. Що тут по акції? Colgate по 32 гривні. Середня жорсткість. Ой, щось вона так зім'ята. Я, от, до речі, не купила б, якби зубна щітка отак зім'ята. А може, я її дістану, вона так і залишиться. Потім назавжди, як нею зуби чистити.
Станки. Це жилет? Ні, це бік. Мені треба придбати чоловіку теж. 49 гривень по акції. От я зараз собі сфотографую, якщо ви так от робите, сфотографуйте себе, потім повертаєтесь, коли йдете до каси, переглядаєте фотографії, що можна взяти. Жіночі по акції 55, але, якщо чесно, ніколи не купую цей жилет, ніколи не купую жіночі. Як на мене, вони гірші за якістю, ніж чоловічі. Так, жилет 5 штук в упаковці 69, 149 Big Flex. Ну, це такі самі. Виходить, там 3 штуки, тут одна штука. По суті, ну, практично там 2 гривні різниця. Сенс тільки, якщо вам одна буде потрібна бритва, купувати окремо. Дитячий шампунь 119 гривень. Для чоловіків шампуні на знижках Шаума 94. От мені Шаума не підійшов, а чоловік використовував, каже, що нормально. Гель для душа Арко 64, Фаспорт 109 і 74 гривні Фаспорт Energy. А, вона менше, бачите, пляшечка. 250 і 400 мл. Завжди треба перераховувати, що вигідніше взяти. Така дивина відбулася. Я зараз використовую отакі серветки. Мені подобається, що знижка 49 гривень. Вони гіпоалергенні, 84 штуки. І в аптеці з цієї серії вони коштують 100 з чимось гривень, бо постійно купую. Так от, я не знаю, що трапилось, одна пачка всередині стала, знаєте, як гель, якимись кульками пішов. Я не знаю, чи від жари, чи від чого відбулося. Самі серветки нормально, просто всередині був такий шар з цими кульками. Все одно буду їх <laughs> купувати, бо за ціною вони мені подобаються найбільше. Оці теж непогані, але вони не гіпоалергенні. На жаль. Хоча, може, тут і написано, що гіпоалергенні, але не зовсім підходять для тієї мети, що я купую. Так, от що мені завжди подобається, що тут класний вибір різної канцелярії. Ножиці, дивіться, 15 гривень, 55, 22, 44, 49. От ножиці мені тут навіть двоє, дивіться, 39 гривень. Треба взяти, бо я одні свої загубила. Ну, якісь виберу, оці такі гарненькі, прям за 22 от непогані. Взяв собі і не думаєш, дешевше, ніж в Епіцентрі. Принаймні мені так здається, бо останній раз в Епіцентрі я брала якісь отакі ножниці за 100 з чимось гривень. Дивіться, тут є цінники зараз. Якщо ви консервуєте, по-перше, багато рецептів вже є на моєму каналі кулінарному, Жанна Решетицька вбиваєте, рецепти української, вам його видає. І збираюся зараз Якщо з лікарні випишуть, то почати знов працювати. Я підписую завжди консервацію рік за допомогою таких стікерів. Ну, можна написати і що там всередині. Вони бувають менші, бувають більші. 9 гривень, чому б і ні. Отакі от стікери для нотаток. Великі, 27 гривень. Так, який тут розмір? Ну, тут квадрат десь 3 на 3 сантиметри. Теж дуже зручно буде. 27 гривень. А, їжа це отакий 27 гривень, оцей 49 гривень. Якщо більше треба писати, скільки тут штук? Не написано, скільки штук. Шкода. Ну, я думаю, немало.
Партнерів. Зустрічай літо фаново з фанбоксами від Аврори.
Повз цих фламінго, гусей і всього іншого пройти неможливо. Мені здається, вже майже у всіх дітей вони є. 300 гривень, дуже класно з ними спати. До кого не приходжу, є такі. А це хто? Павук? Боже. <laughs> Монстрик в асортименті. З такими лапами. Так, отак вам покажу, як він виглядає. Я думала, це павук. І знаєте, якби павук, от я павуків боюся, можливо, якщо в дитинстві в мене був би якийсь такий м'який павук, який мені був би не страшний, то я б і не боялася б їх. І дивіться, капібара. Капібара із черепахою.
Панове, закінчили із весняним агрофітнесом. Переходимо до літніх консерваційних процедур.
Клас. Я обожнюю капібар, обожнюю відео про них дивитися. В мене є мрія десь подивитися. Знаю, раніше були в Харкові в зоопарку Фельдмана, але, здається, зараз їх перевезли в Київ. Якщо ви знаєте, напишіть. Тут ціла купа всього для плавання, для басейнів. Ціни на рукавники 49, подушка для плавання 49, нарукавники 64, м'яч 99 гривень. Треба приходити. Так, жилети я ще зараз подивлюся. Ще і, бачите, 25% знижки з 4 до 10 червня. Жилет 169 гривень. Тож, якщо у вас є можливість, щоб дитина десь купалася в річці, в озерці в якомусь, варто завітати і придбати. Ой, таких жилетів я, до речі, ніколи не бачила. Тут, бачите, позаду ще крильця такі. 126 гривень. Намальований хлопчик чомусь, ну, з блакитними, але бачите, тут рожевий, дівчинки буде класно. Насос для надування 149 гривень. Я пам'ятаю, коли в 22-му році зі сходу всі їхали через центр, і у нас багато людей ночувало вдома, то ці насоси в нас ламалися, я не знаю скільки разів, і коштували вони рази в 3, а то в 4 дорожче. Приходилося купувати, тому щоб люди в нас ночували. Так в мене і лежить останній, наче нормально він працює, але не отакий ножний, а знаєте, отакий ручний, щоб надувати і десь в комплекті йшов. Так, гра магнітна, іграшка дитяча, ще, бачите, різні є матраци для плавання. Давайте подивимось.
Шезлонг гамак для плавання надувний. Тут сіточка, бачите, всередині, і ви плаваєте у водичці. Коротше, варто завітати, якщо у вас є можливість відпочивати, користуйтесь. Діти точно повинні відпочивати, не дивлячись на обставини. Намагайтесь влаштувати їм гарне дитинство. Багато, бачите, зараз ігор. Так, багато ігор. Дивіться, 249, 169, 129, пазли дитячі картонні. Це пазли класні, це гра якась. Взагалі, от відкривай, запам'ятовуй, вигравай. Це оці картки. Я обожнюю ігри. І коли не було світла, взимку так частенько, ми в ігри грали. Тому, можливо, можна навіть і на пляж з собою брати. Є шанс приїхати і обрати щось цікавеньке. Рекомендовано спілкою сміхотерапевтів України. Не сміяка, тримай. Коротше, треба просто підбирати під ваш смак. Набір магнитів дитячих. Дивіться, які класні динозаврики. Гра настільна карткова така мака. Ну, я думаю, ті, хто в ігри грає, ті виберуть собі. Пазли дитячі картонні, дивіться, з мапою класні, 199 гривень. І я, до речі, в спільноті зроблю пост з групою вишиваль, точніше, дизайнерів схем. Групою ми зробили вишиту мапу України, дуже класно, з різними областями. Кожна область намальована те, що до цієї області відноситься, да, чим вона відрізняється. Отут десь ставлю на малюнку, залишу вам посилання в інстаграмі, де можна зараз прийняти участь у спільному відшиві такої вишитої мапи України. Дуже-дуже класно вийшло. Я Кіровоградську область, ну, я думаю, вже її можна називати Кропивницькою. Її ще не перейменували, але рано чи пізно її зроблять. Малювала я в тій карті. Ще дивіться, що тут з'явилося. Жіночі піжами. Отак от буде виглядати. Але ось лежить одна розпакована, я подивилася, мені здається, вона трохи маломірить. Хоча отут позаду є, бачите, приблизно на який розмір іде. Ну, наприклад, LXL іде на обхват стегон 109 см. Ну, трошки маломірить, все-таки хочеться, щоб піжама була більш вільніша. І тут і джинсові шорти. Оце, звісно, Аврора видала. В цій Аврорі їх ніде не приміряєш. І написано, що розмір тільки S. Але шкода. Ну, піжамка, до речі, симпатична. На дотик теж наче приємно.
Знаєте, що бачу? Що пропав мій улюблений гель для прання Wash and Free. Отакий. Я пробувала гель Grünwald 149 гривень. Я заїду в Аврору поруч, бо звідси мені далеко до машини нести. Мені сподобався. Казали, що він робить білизну більш такою жорсткою, що немає пом'якшувача. Я такого не помітила. Нормально відпирає. Якщо є якісь плямки, я заздалегідь завжди чимось їх обробляю. Зараз дивіться, капсули для прання по 259 гривень. Єдине, коли я не використовую капсулу, використовую гель на коротких циклах прання. От, наприклад, в мене є година, це півгодини прання і півгодини ще підсушую. Футболки дуже часто перу на цьому циклі, і капсула тоді така не розчиняється. Ще от напишіть, може, ви якісь отакі брали вже для прання Веллі засіб 2 літри 89 гривень. Дешевий, цікаво, як відпирає. От можна взяти, попробувати за 59 гривень. Німеччина навіть намальована, дивіться. Ну, от, мабуть, я його і візьму, тому що в мене закінчується. Хотіла ще зайти зараз в посуд, але я думаю, що не сьогодні вже. Савекс 149 гривень, тут 44 гривні взагалі засіб для прання. Цікаво, скільки його потрібно. 20 циклів прання, 59 гривень. Ну, слухайте, я беру по 3 гривні цикл прання, розповім вам, наче не дуже рідкий. Цікаво, цей, ну, такий самий за консистенцією. Розповім вам потім, які в мене будуть враження. І все чекала, коли тут з'явиться на знижці рожевий оцей засіб, кондиціонер, але рожевого чогось немає. Оцей також приємний, дуже такий коричневий з біжевим. Використовую зараз ось цей сіренький і ось цей чорний, але чорний для мене занадто сильний аромат. Кроксів ціла купа, щось я звідси ніяк не піду. <laughs> Ой, дивіться, які класні шльопанці акули. 169 гривень. Акулятка такі. Не знаю, чи зручно в них. Шльопанці під крокси 199 гривень. Дитячі сабошки 199 гривень. Отут з якимись пальмами, бачите, наче. Ну, звісно, від кроксів вони дуже відрізняються. Коли ти береш їх в руку, це відчувається. Але іноді ці капці потрібні пару раз надягти. 199, оці краще, до речі, ніж оті зелені. Приємніший сам матеріал, з яких вони зроблені. От чоловічі відчуваються непогано.
Ці теж непогані, але я не впевнена, що дитині можна в такому взутті довго знаходитися. І саме крокси, вони ж йдуть, ортопедична устілка сама, вона не псує дитячу ножку, теж на це звертайте увагу. 149 гривень отакі капці. 99 гривень, подивіться, прикольні з мапою України. Мені цікаво, це жіночі, да. Але на широку ножку я вже бачу. Ну, це копія адідасів, аквашузів. Взуття для чоловіків, але мені здається, тут розмір невеликий. Такі ще є 119 гривень і 349 гривень. Отакі от капці. Ну і знаєте, в посуд все-таки хочеться зануритися і познімати подовше. Я так пройдуся, тільки гляну, чи є тут щось новеньке, цікаве, де що я вже бачу. Тож наступного разу почну з цієї вже сторони. Тож до наступних відео поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення. Ну і в результаті взяла спробувати цей гель для прання. Набрала отаких вологих серветок. Я вже пробувала, мені подобаються батарейки 55 гривень, 4 штуки, і оці станки для гоління. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і до наступних зустрічей.